З'являються вже на полі футболістки обох збірних. Вже залишаються лічені миті до початку цього матчу. Переживаємо ми зараз разом з вами в Україні, тож зараз за такого стану доведеться ще й грати нашим футболісткам. Отже, стартовий склад збірної України можете бачити на власному екрані. 14-й Любов Шматко, 22-й Ольга Басанська, 21-й Таміла Хіміч, 3-й Анна Петрик. В нашого матчу на чолі з Луїс Томпсон з Північної. Зараз капітана обох збірних Дарина Апанащенко та голкіперка хорватської команди Доріс Бачич, власне, визначать, хто розпочинатиме з м'ячем, хто навпаки на якій половині. І будемо вже переходити до складу хорваток. Є на кого подивитись. Отже, збірна Хорватії у воротах номер 1, як я вже зазначив, Доріс Бачич, капітан команди, 3-й Анна Єленчич, 4-й Теа Врачевич, 5-й Крістіна Невркла, номер 14 швидкого футболу, але насправді подача таким чином зараз вирішила Ольга Басанська діяти. Власне, м'яч перелетів там через усіх. Висока подача в штрафний майданчик на Яну Калініну, але Доріс Бачич грає на виході. Опасанський куди краще відійти. Петрик подає. Удар по воротах. Там серія рикошетів. Ще удар. Сейв зараз від Доріс Бачич. Рятує зараз голкіперка збірної Хорватії, капітан своєї команди. Власні ворота від пропущеного м'яча. От він перший момент.
Отже, Калініна, подача в штрафний майданчик від неї. Можна ще раз спробувати пробити. Бачич знову рятує свою команду, забирає м'яч до рук Доріс. Швидко його одразу в гру повертає, але подивіться, наскільки високо зустрічають своїх суперниць. Футболістки, з'являються нові імена, нові команди. Оболонь, Сістерс. Буде дуже цікаво подивитися. Зараз удар по воротах від збірної Хорватії, здається. Пас по флангу від Анни Петрик. Вероніка Андрухів з м'ячем намагається один в один обіграти свою суперницю. Андрухів виборює м'яч, видряпає подачу на дальню стійку. І м'яч влітає у ворота на 30-й хвилині. Збірна України відкриває рахунок. Ну тут все зробила Вероніка Андрухів. В принципі, цей м'яч і цей асист 100%. Подача. І відзначається забитим м'ячем Роксолана Кравчук. Є певний розвиток, якщо подивитися от просто там на ту кількість людей. Зараз давайте після цього моменту є ще хороша спроба відправити м'яч в ворота. 2-0 стає рахунок. І тепер отже Роксолана Кравчук забиває 2-0 на 35-й хвилині. Зараз обов'язково після святкування перегляду повтору ми ще повернемось до тієї теми. 5 хвилин після першого забитого м'яча відправляє другий гол у ворота збірної Хорватії. 2-0. Яна Калініна, асист на її рахунку. І ось ці моменти, та перевага, та впевненість. Панащенко розіграла. Подача в штрафний майданчик. Бачиш, забирає м'яч до рук. Проходить передача далі. Зараз може бути контрвипад у збірної Хорватії. Міколіча. Простріл, удар. По воротах не вийшов. Відверто зараз удар. Спокійно. Ольга Басанська буде виконувати корнер. Висока подача. Удар заблокований. Має бути ще один кутовий. Так, спроба номер 2 там комусь в голову із захисниць збірної Хорватії. М'яч після удару влучив.
Дивимося ще раз повтор. Там перша на м'ячі, здається, була Кржнарич. Отже, спроба номер 2. Басанська, ще одна подача, ще одне хороше навісне переведення. Удар з лету! Серія рикошетів. Третій кутовий поспіль зараз буде подавати збірна України. Зараз дуже здорово по м'ячу було прикладено. Кристина Нерква м'яч собою зупинила. Тут Овдійчук на ногу м'яч ліг добряче. Якби не п'ятий номер збірної Хорватії, я думаю, що святкували би ми вже третій гол. Але атака продовжується. Зараз дуже класно було розіграно. Скидка під удар. Хіміч пробиває, удар заблокований. Ще один кутовий, четвертий вже. Шостий кутовий в цілому у цьому матчі для збірної України. Хорватки не виконували жодного ще. Ще подача від Басанської. Ну і зараз вже Доріс Бачич забирає м'яч до рук. Контратака від збірної Хорватії. Анна Марія Маркович один в один. Басанську проходить. Зараз віддавала пас вперед, але на цьому все завершено. Дуже добре бачать гравчині, де треба перекривати. Дуже багато ось гостроти, дуже багато швидкості від нашої команди. Подача на дальню стійку зараз нічого нам не приносить. Хіміч на перехопленні виконує м'яку передачу на Козлову. І Ніколь, на жаль, не змогла зараз замкнути цю передачу на дальній стійці. Басанська подача в штрафний майданчик. Козлова повертає назад на Ольгу. В один дотик м'яч зрізався з ноги, але залишається у нас. Зараз чіпляється Глущенко за м'яч. І все. Лунає фінальний свисток. Збірна України перемагає у дуже важливому матчі. Буде фінішувати наша команда Володимира П'ятенка в підсумку на другому місці в групі Б4 в дивізіоні Б.
Українська асоціація футболу.